У мене три грижі в шиї із стенозом. Але я рано встаю, я просто як вижатий лимон. Це мені дуже важко піти, там, зварити, їсти, погуляти з дітьми, це, це просто якийсь жах був. Я просто гуляла біля дому, десь там далі не ходила, бо тому що знаю, що заболить голова, підніметься тиск. А я не спала взагалі. Лікувалася, їздила до багатьох лікарів у Вінницю, колола ботокс, колола блокаду, пила різні таблетки, гормони, страждала на головні болі. Це такі таблетки, як спазмалгон, там цитрамон, ці фармадоли, які там люди п'ють, мені взагалі такі вже не допомагали. Це коли лягаю відпочивати, тримаю телефон. Проходить десь ну, півминути, минута, і вони вже просто терпнуть. Дві години після операції, і я через п'ятнадцять хвилин я вже ходила по коридорі. Може, я вже просто, я ж кажу, буду вже жити нормальним життям, як всі люди, без, без цієї болі. Хочу подякувати своїм батькам. Велике вам дякую, я вас дуже люблю. Ну, якби не вони, я б я не знаю просто скільки я б ще, ще це терпіла, оце так.
Тож, друзі, зараз поспілкуємось з цікавою пацієнткою, які, яку ми вчора оперували, е, і дізнаємось з перших уст, як вона себе почуває. Я думаю, що це буде цікаво всім. Ну що, як діла?
Не хочу їхати додому.
Не хочете? Ну, ні, ні, будемо відпускати, нема чого, нема чого. Кейдж – це, по суті, імітація міжхребцевого диску. Воно там зрощення відбувається через цей кейдж і так далі. В чому є нюанс? Він завжди трошки більшого розміру, ніж ваш диск, який у вас був до того, як він зруйнувався. Для чого це робиться? Щоб конфігурацію, правильне положення поставити. Тому зараз трошки при нахилах відчуваєте обмеження. Ця адаптація до нового правильного положення, вона відбувається там, умовно, декілька місяців, можливо, місяць по-різному. Ви якраз під'їдете, і ми зробимо через місяць, зробимо ще додатково знімки, вам це все покажемо. Да. А цей час просто пасивно, step by step відновлюватись, активність, збільшувати цей режим рухової активності.
Е, Ну, другий, другий день після операції. Сказали, все добре, можна їхати. Вчора після операції, десь під вечір, я просто даже сама хотіла для себе перевірити, взяла телефон, мабуть, годину я сиділа. І нічого, ні рука, ні пальці, і навіть отак сиділа теж. І, ну, взагалі нічого мене, ну, не, голова в мене просто стала якась така ясна. До операції в мене таке було, наче, ну це просто кожного дня таке було. Навіть якщо голова не болить, наче просто мозги відключились, і ти просто, ну, не со-, люди щось мене питають, я стою і думаю, що мені відповісти, ну не соображала просто взагалі. Зараз в мене просто, ну я не знаю, просто як якесь нове життя почалось, чесно. Не знаю, як сказати мені. Да, я себе чувствую здоровою людиною. Я себе відчувала на років шістдесят, якщо чесно, я вам скажу. Я не відчувала себе на тридцять. Зараз все вже. Я ж кажу, я не думала, що я через десять хвилин після операції просто буду бігати по коридорі. Я думала, просто буду зараз лежача десь тиждень, місяць і не зможу ходити.
Все буде добре.
Я тебе не жалію, я дуже боялася, дуже боялася їхати, але я не жалію.
Я надіюсь. Дивіться, ще, ще трошки буде побалювати, все окей, нічого не хвилюйтеся, час відновлення пройде, будете крутити без обмежень.
І я б ще хотіла звернутися до людей. Е, Може, в когось теж така сама проблема, як в мене, може, в когось теж є грижі в шиї, е, такі самі головні болі, як і в мене. Не сидіть вдома, не ждіть, що воно прийде само. Е, Їдьте на консультацію до Олексія Ерошкіна, він вам точно допоможе.